Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі надають підтримку сім'ям з дітьми, які мають порушення психічного та фізичного розвитку або мають особливі освітні потреби. Допомогу таким родинам надають у різних закладах міста. Один з них – це відділення Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра». Тут працюють з найменшими діточками Дніпра, які мають порушення психічного та фізичного розвитку або мають особливі потреби. Тут надають психологічно-педагогічну та медико-соціальну допомогу сім'ям з дітьми. Через війну нині працюють з дітьми як офлайн, так і онлайн. Докладніше розповість завідувачка відділення «Служба раннього втручання» Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра» Дніпровської міської ради Маргарита Біляєва.
В першу чергу служба раннього втручання – це допомога саме родинам. До нас звертаються сім'ї з дітками, в яких є якісь особливості розвитку вже маються, або є лише певні сумніви стосовно того, як розвивається дитина, є ризик їх виникнення лише за певних обставин. Сім'я звертається до нас, ми діагностуємо, спілкуємось і бачимо, яким чином ми можемо їм допомогти. Працюємо ми всією командою. До складу команди у нас входить лікар-невролог, психолог, фахівець фізичної реабілітації – це реабілітолог, також дефектолог і логопед. Тому звертаються сім'ї з дуже різними нозологіями. Це може бути і затримка мовного розвитку, затримка психічного розвитку, є затримка саме фізичного розвитку, є окремі індивідуальні випадки, які можуть собою містити і те, і інше. Тому ми збираємось командою, ми обговорюємо кожен випадок і вибираємо надалі ключового фахівця, котрий буде саме вести цю родину. Родина до нас звертається, спочатку за телефоном, потім ми вирішуємо, яким чином ми можемо їм допомогти. Якщо наразі родина виїхала за кордон, то ми спілкуємося онлайн. А якщо вони знаходяться в місті, в області, вони приїжджають один раз на тиждень, два рази на тиждень, за можливості. І ми працюємо з усією родиною, не окремо з дитиною. Чим раніше звернути увагу, тим більше можна уникнути наслідків. Тому від 0 до 4 Років вважається це більш результативний період, яким чином ми можемо допомогти і більше вплинути так, на розвиток. Але так склалася зараз ситуація, що дуже багато сімей внутрішньо переміщених осіб звертаються за допомогою, бо дитина за певних обставин, можливо, на якийсь час перестала говорити. Щось трапилось і просто потрібна трохи підтримки, і ми надаємо також таку послугу. У нас і психолог спілкується, і лікар-невролог, тому ми не обмежуємось зараз саме віком від 0 до 4 років, а є діти, у нас є хлопчик з переселенець Сєвєродонецька, йому 6 років, тому так, для кожної сім'ї ми вибудовуємо індивідуальний сімейний план, в якому прописані чіткі цілі. Це можуть бути такі цілі, наприклад, як навчитися їсти самостійно ложечкою, тому що до певного часу дитина просто не могла це зробити, або взагалі не може жувати тверду їжу, якісь проблеми в цьому в плані харчування. Це може бути володіти горщиком, що також до певного етапу було складнощами в сім'ї. А цілі можуть бути різні, може бути звуконаслідування, тобто дитина навіть не те, що говорити не може, вона не може ще відгукувати, як роблять якісь тварини, звірі, вона ще ніяких звуків не проговорює, тому ми з цим також працюємо. В залежності від того, наскільки потребує і якого впливу на розвиток дитини, від цього залежить, яка команда і хто ключовий фахівець, як ми працюємо. А є діти, в яких з'явився такий етап, де певна втрата навичок. Тобто до певного етапу все було добре, дитина якісь слова вже говорила, мама, папа, там, діда, але потім сирена або якісь, можливо, переїзди, дуже багато сімей, які на певний час спочатку виїжджали, тому був, можливо, стрес для дитячого організму. І певна втрата навичок пішла. Тобто вже ці слова він не проговорює, а можливо навіть взагалі перестав говорити. То треба надолужувати якомога швидше, тому що це такий момент, який все більш психологічний. Так? Дитина вже фізично була розвинута і готова, а за таких, на жаль, обставин так склалося, що пішов відкат назад. Тому треба звернути увагу і не гаяти час так. Коли вся родина звернула на це увагу, і вони всі разом над цим працюють, тому що якщо вони приїхали до нас один раз на тиждень, а вдома на це більше ніхто не звертає уваги, таких результатів не буде. А якщо вдома вони певні рекомендації виконують, всі сумлінно працюють, то результати є.
Пані Юлія вже півроку водить свою трирічну доньку Софію до центру «Довіра». Каже, що за цей час вже бачить чималий прогрес у розвитку дитини.
Мы с моей доченькой Софийкой в том году пришли в центр. Нам рассказали знакомые, что есть такой центр. Мне хотелось Кое-что уточнить по развитию своего ребенка. У меня были некоторые вопросы, которые я хотела задать специалистам. Они нам помогли в этом. Вот мы уже ходим полгода. Я вижу, у нас есть уже некоторые результаты. Я ими очень довольна. Я очень рада, что есть в нашем городе есть такая служба развития ребенка, которая помогает многим родителям, деткам помогает. Служба бесплатная, что может в нее обратиться любая мама, папа, бабушка, дедушка, все. Мы очень довольны, что пришли сюда. Нам все очень нравится. Она у меня раньше была чуть стеснительная, сейчас она такая более открытая, ко всем такая более идет, общается. Мы ходим 2 раза в неделю по-разному. У нас есть реабилитолог, есть у нас дефектолог, есть у нас логопед, есть психолог.
В іншому закладі Дніпра працює інклюзивно-ресурсний центр. Тут працюють з дітками, які мають особливі освітні потреби. Як там допомагають дітям, і про це далі розповість виконуюча обов'язки директора інклюзивно-ресурсного центру номер 2 Дніпровської міської ради Людмила Гречка-Максимова.
Наш інклюзивно-ресурсний центр працює з дітками, які мають особливі освітні потреби. Кожного дня приймаємо на консультацію батьків або законних представників дітей для того, щоб відповісти на їхні запитання, які у них виникають відповідно до організації інклюзивної освіти у закладах освіти. А також ми пропонуємо батькам, які бачать, що у їхньої дитини є труднощі у навчанні, є труднощі в соціалізації, звернутися до інклюзивно-ресурсного центру для того, щоб провести комплексне обстеження цієї дитини, щоб якнайкраще виявити, які саме дитина має труднощі, щоб в подальшому розробити поради, рекомендації для їх подолання. Інклюзивно-ресурсний центр приймає дітей від 0 до 18 і більше років. Частіше до нас приходять діти молодшого дошкільного віку та коли починають переходити від однієї освітньої ланки до іншої і до кінця закінчення освіти школи. Наш інклюзивно-ресурсний центр надає послуги, це визначення освітніх потреб, комплексна оцінка дитини. Також ми надаємо корекційно-розвиткові послуги. Є певна кількість дітей, які відвідують наш заклад та отримують корекційно-розвиткові заняття. Це можуть бути заняття з такими спеціалістами, як логопед, психолог, дефектолог та реабілітолог. Також в нашому закладі і працюють спеціалісти за цими направленнями. Ті, що відвідують корекційно-розвиткові заняття, на даний момент ми обслуговуємо 12 осіб. Також у нас кожного дня батьки на консультацію приходять, педагоги на консультацію, а також ми проводимо комплексні оцінки дітей. Це також приблизно 8-12 дітей в неділю. Ми молодий заклад, Ми працюємо 3 роки. У нас була реконструкція в закладі, тому ми маємо такі гарні умови для того, щоб приймати наших дітей. Маємо обладнання для того, щоб забезпечити цікаві заняття. Також ми маємо доступність приміщень для дітей і осіб з особливими потребами. Маємо гарне обладнання сучасне, інноваційне, таке як мультисенсорні дошки, сенсорна підлога, світловий дощ. Маємо реабілітаційне таке ігрове обладнання, більше скажемо. До нас звертаються батьки, які мають дітей з особливими потребами. Це можуть бути такі нозології, як ранній дитячий аутизм, діти з синдромом Дауна, діти з інтелектуальними порушеннями.
Як дітям тут допомагають краще спілкуватися, про це далі розповість вчитель логопед центру пані Анастасія.
Ми в основному займаємося обстеженням дітей з особливими освітніми потребами. Я, зокрема, займаюся розвитком дітей і обстеженням дітей з порушеннями мовленнєвого спектру, але, окрім того, до нас до всіх приходять діти з різними нозологіями, порушеннями опорно-рухового апарату, тому ми точно також їх обстежуємо і сторону мовлення, і сторону емоційно-вольової сфери, і когнітивний спектр. Крім того, ми проводимо корекційно-розвиткові заняття з дітками і максимально намагаємося допомогти дітям в самореалізації і їхньому саморозвитку. Кожна дитина, вона особлива. І у кожної дитини, до кожної дитини повинен бути свій якийсь підхід. Кожна дитина, вона потребує своєї допомоги в чомусь особливому. Ну, тобто, наприклад, одної дитини потрібно допомогти у фізичному плані більше, у комусь більше в мовленнєвому. І тому в цьому складність, тому що ти кожного разу повинен надавати більше якогось переваги для якоїсь сфери розвитку дитини. От в цьому є труднощі і складнощі. На даний момент у нас 30 дітей на заняттях. Кожна дитина у нас від року і до 14 років. Оце діти, які у нас займаються.
Батько дитини з особливими потребами пан Андрій розповів, що 2 роки тому його доньці запропонували відвідувати реабілітолога та психолога в цьому центрі. Пропоную його послухати.
Десь 2 роки тому ми були здесь на тестуванні і нам запропонували відвідувати заняття реабілітолога, психолога. Є результати, у нас дитина вже пішла. Зараз нам 5 років, дівчинка. Ми вже вимовляємо деякі слова, там мама, папа, сестра. Дуже добре. Тут Ми ще почали ходити, коли ще на другому поверсі і ремонту не було. Зараз це дуже гарний центр. В 2 роки повинні були йти в садочок, і так як з особливими потребами, в садочку нам рекомендували піти в РЦ, і там нам допоможуть. 3 рази на тиждень у нас заняття, по 2 заняття в день. Є відчутний результат. Нам викладачі дають завдання на дом. Ми ще вдома працюємо з дитиною, тому що тільки на викладачів полягатися в цій справі не варто.
У Дніпровському міському центрі соціальної допомоги працюють з молоддю з інвалідністю. Тут спеціалісти докладають максимальних зусиль, аби допомогти їм пристосуватися до звичайного життя. Також тут розгорнули різноманітні кружки, зокрема, дітки вчаться в'язати шкарпетки, які потім відправляють військовим. Крім цього, вони шиють різноманітні речі, балаклави, шапки та інше. Докладніше розповість майстер виробничого процесу пані Наталія.
На теперішній час здесь знаходяться 47 вихованців, які отримують тут професіональні навики в комп'ютерному класі та в швейному класі. Також є дві групи у нас: соціально-побутова адаптація, де людей з інвалідністю пристосовують до сучасного життя, тобто обучають їх битовими потребами, щоб вони все вміли робити. До нас завітала арт-територія з таким якось і концертом, і майстер-класами. Це дуже важливо для наших вихованців, тому що це дає їм таке віру в себе. Вони дуже чекають, що вони не забуті, вони потрібні. Це їх окриляє, надихає на якісь нові для них досягнення. Денне перебування з 9 години до 15 години. Також у нас ще є тут різноманітні кружки. Навіть батьки ведуть у нас тут кружок, вони в'яжуть. Приходять і хлопці, і дівчата, і це дуже так для них треба. Мілка моторика, також це таке, знаєте, вони вчаться в'язати шкарпетки. Також вихованці шиють для ЗСУ. Вони шиють і балаклави, і шкарпетки, і шапки, і от маск-халати. Також ми плели кікімори тут, плели всі вихованці, тобто не тільки швейний клас, але всі. Ви знаєте, коли вони це роблять і бачать результат свій, це їх вдохновляє, надихає на щось таке, щоб стремитися ще до чогось. Тому що це саме важливе. Вони коли бачать, коли хлопці висилають фото в їхніх виробах, вони так: ми ще будемо робити, нам це подобається, вони важливі. Тоді вони важливі для цього суспільства, і це їх надихає, це саме головне – дати їм віру в те, що вони потрібні і вони важливі. Частіше це люди з ментальними розладами у нас тут. Є ще вихованці з ДЦП, але в основному це ментальні розлади. З 16 десь, до 30, буває ще, ну так середній вік, а буває і старше. Тут вони клуб по інтересам. Терцентри – це в основному, бабусі, дідусі, а вони ще молоді.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Дніпропетровщина отримала 50 станцій Starlink. Вони від партнерів з Польщі. Їх передали керівникам районів області. На місцях пристрої розподілять між пунктами незламності для забезпечення їх потужним інтернетом. Це дасть змогу мешканцям регіону залишатися на зв'язку попри можливе знеструмлення. Про це розповів голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
На громади Дніпропетровської області передано 50 старлінків. Старлінки передали наші іноземні партнери з міста Варшава. Старлінки передані безпосередньо для підтримання зв'язку в пунктах незламності, щоб кожен з мешканців нашого регіону міг як мінімум повідомити своїм родинам про те, що з ними все гаразд і вони перебувають на зв'язку. Допомога від міжнародних наших партнерів фактично станом на сьогоднішній період часу підтримує нашу життєдіяльність.
У Кам'янському районі нині кілька десятків пунктів незламності. Куди саме поїдуть отримані старлінки, вже визначилися. І про це поділився голова Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч.
По-перше, хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, обласній військовій адміністрації за таку допомогу. Сьогодні на території Кам'янського району існує 84 пункти незламності офіційних, які відкриті органами місцевого самоврядування, органами влади. Але навіть невеличкий такий подарунок на сьогодні, перший вклад в те, щоб був постійний зв'язок в разі блекауту і роботи пункту незламності, це дуже доречно і на сьогодення дуже важливо. Я сподіваюся, щоб ми його не використовували, щоб не було таких подій, але в разі таких подій, які будуть, я думаю, наші мешканці відчують, що в них буде можливість передати інформацію, що, як, і спілкуватися зі своїми близькими. Ми визначили, у нас є критичні такі об'єкти, де треба, де більше набагато багато скупчення людей, і ми розуміємо, що їхня спроможність прийняти від 400 до 1000 осіб, це дасть можливість узагальнити найбільшу кількість населення Кам'янського району для безперебійного зв'язку в такі часи, в такі ситуації, які можуть виникати.
Також старлінки поїдуть до Синельниківського району. І про це розповіла начальниця Синельниківської військової районної адміністрації Світлана Назарчук.
У нас по Синельниківському районі діє 54 пункти незламності. Зараз ми плануємо ще відкрити 3 пункти незламності. Звичайно, допомога, яку ми отримали Старлінком, дуже велика, тому що матимуть можливість рідні, близькі спілкуватися під час блекауту. Хотілося б побажати одного, щоб цього ніколи не було, але Реалії є реаліями. Тому куди ми їх направимо, я думаю, ми ще раз обговоримо з кожною громадою, об'єднаною громадою, тому що в Синельниковському районі дуже велика співпраця з об'єднаними громадами. І тут, розуміючи не один одного, ми колегіально вирішимо, куди краще і куди найнеобхідніше направити ці старлінки. Не одна людина стикалася з цим. І так як у нас дуже багато внутрішньо переміщених осіб, то вони в першу чергу, коли тірявся зв'язок з рідними, близькими, це дуже боляче, ми навіть зрозуміємо зараз.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Максим Гейко. А у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.
Програма "Тема дня" на Українському радіо Дніпро.